Перепрошую. Папа.
Я не папа. Я Дрюня.
Ти папа. Вітаю, любі! З вами я, Алінка. У нас сьогодні дегустація устриць. Всі голосували, всі триста п'ятдесят людей обрали між ікрою та устрицями устриці. А хто я така, щоб не слухати тих, хто голосує? Я ж не наш президент. <laughs> Отже, ми з вами маємо потужних три години. І за ці потужних три години я скуштую раз, два, три, чотири, п'ять, шість видів устриць. І ще вперше в житті вирішила сама відкрити собі ігристе. Задля цього особливого випадку воно саме не відкрилось. Ух, вуаля! Пока, пробочка. Отже, ми на каналі Тик-тик-тик-тик-тик. Оп! П'ю за ваше здоров'я, як завжди. Мяу. З молодих італійців моє улюблене винце – це ламбруско. Зараз я його куштую охолодженим. І почнемо ми з вами з устриці під назвою Ронс. Розмір в неї третій. Прошу вашої уваги. Ця Ронс устричка в нас коштувала шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять копійок. Е, і соковита, здоров'ям налита. Доволі вона моцна дівчина в нас, крупнесенька. Бачите, яка м'ясиста, ну прям як ваша Алінка. Аромат, ну, я не думаю, що устриці прям сильно за ароматом відрізняються. Я не знаю, може якісь флористи, сомельє і люди з гарним нюхом, на відміну від мене, дійсно їх можуть розрізнити буквально за сортом. Я не з тих людей, я просто люблю їх їсти. Отже, в нас м'ясиста, соковита дівчинка. Ронс у третьому розмірі. Накрутила на відділочку і зараз будемо ро-, буду ротиком їсти. Не додаю ані лимончику, ані оцту, нічого, щоб не збивати справжній щирий власний смак. Ось, і пробачте мені ще цей гармидер, то я е, їх швиденько відкрила, і на оцю мою е, крихітку малесеньку не вистачило місця, і я її сюди приперла. А з оцима мушлями я буду дещо робити. Я хочу зробити ялинкові прикраси на Новий рік. Отже, куштуємо нашу ронс номер три. Іди сюди. Мушелька. Отже, М, Смак дуже солоний, насичений, солодкість не відчувається, морський. Ви знаєте, я вважаю, що своїх гривень вона однозначно коштує. Мені сподобався її розмір, соковитість і, до речі, дуже зручна форма. Бо, наприклад, в моєму улюбленому бодюс, до якого ми ще дійдемо, вона не така зручненька, і він так падає, коли на тарілочці знаходиться. І незручно їсти. Ось цю і, і їсти зручно. За свої шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять це трішки дорожче за, наприклад, Фіндеклер. Вона абсолютно вартує цих грошей. Ну, і що таке устриця? Це свято. Я їла устриці, коли працювала в п'ятизіркових готелях, виступала в їхніх вечірніх шоу. І завжди, коли на вечерю в готелях були устриці, я була в тій черзі. Я вже була там, обожнюю устриці. Ця красивенька, свіженька, м'ясиста дівчинка заслуговує на нашу увагу, увагу однозначно. Мені сподобалась симпатюлька. І буде з неї класна, з її мушельки різдвяна ялинкова прикраса. Поїхали далі. Любі мої, користуючись нагодою, прошу здійснити моє різдвяне бажання, підписатися на цей канал. Я мрію про тисячу підписників до Різдва цього року, а найбільше я мрію про мир. Я впевнена, як і ми всі з вами. Отже, витрачайте свої дорогоцінні калорії, підписуйтесь, ставте коментарі, вподобайки, залишайте свої думки. Будь ласка, діліться цим відео, якщо будете такі ласкаві, буде взагалі супер-пупер. П'ю за ваше здоров'я. Наступний лот. Це в нас, от бачите, кралечка моя падає. Ну, я вже бачу, хто незручний, так це мій улюбленець тут. Бодюс. Е, зараз е, номерочок, який в тебе тут, моя крихітко, моя мусічко тако. Бодюс. Номер чотири. Мені здається, на мою скромну думку, чим менш, чим більший номер, тим менша устричка, але тим вона і смачніша. От бачите? Ось така моя крихітка. Бачите, в неї тут незручна форма. Але на смак мені, до речі, колись рекомендувала завідувач відділення рибного у Сільпо саме цю крихітку спробувати, і я не пожалкувала. Ми з чоловіком собі купляли устрички, щоб подивитись бій Усика проти Ф'юрі. Проти Ф'юрі? Проти Ф'юрі. Е, і, до речі, ми не встигли ще доїсти ці устриці, не встигли допити ігристи, як Усик вже переміг. Ну, Саша, ну можна трішки розтягнути людям задоволення, ну, врешті-решт. Отже, теж наша дівчинка м'ясиста, теж соковита. Тут питань немає. А скільки вона коштувала, наша Бодюс? Бодюс номер чотири, сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Отже, майже сімдесят п'ять гривень без однієї копійки. Але, ну, якщо чесно, тут я буду упереджена, вона фантастична, смачнюча, і не дарма мені її рекомендували. І мені подобається її незвична форма.
Я люблю неформалів, я сама колись там була, носила пірсинг. Ось. Істинний смак Бодюс номер чотири. Ваше здоров'я. Ну, друзі, ну, це, ця штучка, моя улюблениця, перемогла. Ронс. Ну, по-перше, Ронс та сама за номером, тобто тут в нас не відіграє роль розмір, так? Це типу в одній категорії розмірів. Але Бодюс, вона солодка. Вона солодка дівчинка. Сіль, звісно, відчувається, але взагалі не так, як в Ронс. В Ронс дуже солона, а ця крихітка буквально солодка. Тож, навряд пані Оксана, завідувач рибного відділу, це побачить, але дякую вам, пані Оксано, що ви колись мені порекомендували взяти саме Бодюс, бо дійсно відтоді ця малеча стала моєю фавориткою. Абсолютно коштує своїх майже сімдесят п'ять гривень, тож витрачайте свої дорогоцінні гроші на цю крихітку, не пожалкуєте. Тримайте її купою, бачите, вона така вередлива. Туди-сюди на тарілочці ганяється. Рекомендую мою улюбленицю до вашого столу. Я, наприклад, буду обов'язково замовляти півдюжини собі на Новий рік. Така я оптимістка в Україні, та? <laughs> Любі, ваше здоров'я. Переходимо до наступної нашої крихітки. Іди сюди, малеча. Ось наша, наша велика дівчинка під назвою Остра, Остра Регал, перепрошую. Не регал, а регал. М-м, і скільки ж коштувала ця краса? О, бінго! Це найдорожчий на сьогодні лот. Ця крихітка під номером три, теж у такій самій категорії розмірів, як і попередники, коштувала аж сто двадцять сім гривень за штуку. Ну, тут є що бачити за ці гроші, тут я сумніву не маю. Так само подобається, як все починається, так само дівчинка наша дуже м'ясиста. І ще ось вона, красотулечка. Я підриваю. Ні краплі мимо, ні краплі повз. І за що такі гроші, я перепрошую, давайте куштувати. Така солона. Хвилинку. Ви знаєте, це буквально мікс між Бодюс і Ронс. Ніби вони закохалися, в них сталася ніч бурхливої романтичної взаємодії і сталася за подвійну ціну Остра Регал. Вона трішки нагадує, ніби такий грибний, наче в неї присмак є.
Е, і водночас вона дуже солена, дуже солена на початку, а потім, коли ти її в душу заглядаєш, вже трішки прожувавши, вона наче солодка. Е, такий незвичний смак, е, ніби от дійсно поєднали щось несумісне. Я скажу відверто, я взагалі обожнюю оці протилежні смаки, там кисло-солодкий соус, там мед з перцем чилі, коли оце все так поєднується в таку неймовірну симфонію смаку, коли ти дійсно е, не очікуєш чогось, так? Тут такий сюрприз. Як кіндер-сюрприз, так? Відкрили, і ми не знаємо, на що розраховувати, а тут вона дійсно дивує. Ви знаєте, я рекомендую її брати. Вона коштує своїх грошей, вона дійсно м- солодка і солона, вона дарує справжній е, е, кайф, вона дарує сюрприз, вона дарує незвичні відчуття. Е, і вона достатньо велика, тут однією можна наїстися, а в мене он ще скільки попереду. Класна, класна, остра регал, сто двадцять сім гривнів. Беріть, беріть одненьку собі кожному по мушельці, не пошкодуєте. Отже, мої котики. Тик-тик-тик-тик-тик. Оп. Трішечки ковточок запити цю прекрасну пані, їдемо далі. Наступний лот. Іди сюди, моя люба. Ось тут мені, знаєте, що подобається? Оця значно свіжіша масічка. Тут прямо прозора в неї оця водичечка. Вона така чиста, незаймана. Вона, до речі, відрізняється від попередніх на вигляд. Це в нас Селін, до речі, таке прекрасне ім'я люксового бренду. Цікаво, чи буде відповідати смак такому, такому гучному імені в сфері моди. Це Селін номер три. Тут вже в нас більш бюджетніший варіант за сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Так дратую, це сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, як наче скоромовку якусь читаю. п'ятдесят гривень коштує Селін у нас. Давай, крихітко, що ти нам сьогодні продемонструєш? Я розповім вам так, як людям, які вперше будуть куштувати устриці. Так, може, ви не знаєте, на що очікувати. Так. Для сильно гидливих, мабуть, буде неприємне відчуття. Ніби ви їсте щось живе, в принципі, так і є. Якщо устричка свіжа, то вона ще живенька. І ви ніби пережовуєте якісь, е, ви знаєте, як слиз від грибів, перемішаний з грибами. Ось по консистенції таке саме. Що стосується саме цієї нашої селінки, нашої представниці важкого люксу, вона така солона, що аж гірка. Дайте я зап'ю.
Це точно повз. Можна трішки додати якихось там п'ятнадцять гривнів і купити собі ронс краще. Бо, ну, ронс теж солона, але принаймні вона має якийсь інший присмак. Тут стільки солі, ніби вона все море випила і нам його в рота вилила. Дівчинко, схаменися. Не, не рекомендую цю Селін. Більшість цих устриць я не куштувала. Там, ну, за сто двадцять сім гривень, ну, хіба б я собі купувала, я там собі щось бюджетніше, Фіндеклер, наприклад, беру. Ось ця Селін – ні. Ні. Краще Фіндеклер, вона ще й дешевша Фіндеклер буде, ніж оце. Досі присмак у роті, прям буквально гіркоти. Не знаю, чого це вона так з нами вчинила, але м, ця пас. Думала, вони будуть всі приблизно однакові, але я розумію, що навіть з моїм притупленим нюхом та присм-, смаковими якостями, смаковими рецепторами, то м, ні, ні. Всі вони різні, вони дійсно різні, і оця пас. Ерор. Поїхали далі. Ваше здоров'я. Отже, ой, господи, яке слово паразит. Отже, отже, отже. Любі, любі мої, починаємо ми, точніше, починаємо ми куштувати класику. Це у нас Фіндеклер номер чотири. Господи. Фіндеклер номер чотири. Бачите, вона вже скромніша. Вона така в нас е, трішки скукожена. Але ви знаєте, що я вам скажу? Скромність прикрашає лише того, кого більш нічим прикрасити. Тож, люба моя, не треба соромитись, виходь до нас. Фіндеклер, хоч вже всі і так це знають, ну може хто не знає, хто не, не куштував устриці в своєму житті, певно, і такі люди є. Фіндеклер – це класична класика. Не знаю, як в інших країнах, бо я в основному бувала в Азії, і там не так, щоб дуже популярно устриці їсти. Фіндеклер – це така найкласичніша устричка. Коштує вона, до речі, дуже бюджетно, тридцять гривень. Я впевнена, що ну, практично кожен може собі дозволити заради цікавості хоча б скуштувати. Е, класична, абсолютно найпопулярніша, мабуть, з усіх видів устриць у нас в країні. Може, тому що вона найдешевша. Мабуть, скоріш за все. Так, багато я від неї не очікую. Куштуємо. Мабуть, неправильно, що я так все жую, але я хочу повністю насититися смаком, щоб вам точніше його передати. Ось Фіндеклер трішки підсолена.
Мабуть, присмак такої білої риби має. Вона більш така, вона і на вигляд така сором'язлива. І по факту вона така м- трішки, трішки малесенька, м'язка трішки у мушельці. Смак такий теж скромненький, нічого особливого. Трішки солона, біла рибка, е, така собі м- відмінниця. Відмінниця у школі устриць. Отже, якщо трішки по бюджету вас щось не влаштовує, ця крихітка сто відсотків зайде. Мені здається, навіть тим, хто трішки гидує, ось ця крихітка зайде, бо вона не така яскрава на смак, як інші представниці устричних королівств. <laughs> Тож, для спроби підіть в те саме Сільпо. Я от ходила з подружками, ми взяли собі кожна по устричці, нам і відкрили на наше прохання замочок цей на устричці, щоб можна було одразу з'їсти. І дали малесеньку дерев'яну виделочку кожній, і поклали на лід ті устрички, і, і шматочок лимончику підрізали, і ми собі все лимончиком отак полили. Ну, було супер приємно, і це просто супермаркет, так? А там же такий класний сервіс, тож рекомендую, підіть. Заради цікавості скуштуйте. Фіндеклер, незмінна класика. Пані та панове, представляю вашій увазі останній лот на сьогодні. Це в нас устричка під назвою дуже романтичною і милою Сентінель. Перепрошую, що я тут так залишила ось ці мушельки, але ну я так хочу їх гарнесенько відмити. От уявіть, я їх як, як повідмиваю, повисушую, потім як золотою фарбою їх перефарбую, як дірочки там зроблю, як на ялинку розвішу, ну це ж буде просто фурор, це буде супер вау. Дочекайтесь. Так, і наша сентінелька на секундочку дев'яносто гривнів. дев'яносто гривнів. Теж, до речі, як моя бодюс. Неформа, неформалка такої форми незвичної. М'ясистенька. Он, бачите, сочок. В неї сочок прозорий, вона свіжесенька і готова до вживання. Іди, моя люба, я тебе зараз як заберу усю. Перепрошую, що я тут взагалі без виделочки для устриць. Якщо хтось хоче подарувати, то прийму в дар, пишіть. Пишіть під цим відео. Ось, тут вона вже така, дивіться, оце молюск. Оце вже дівчинка постаралась, нарощувала м'язи, щоб нам було цікавіше і смачніше. Ну, що ж ти нам запропонуєш за свої гроші?
Перш ніж я розповім, прошу підписатися на цей канал, поставити вподобайку, витратити калорії нарешті свої на коментар, підписатися, долучайтесь до здійснення моєї різдвяної мрії, щоб в мене були гроші і я могла дегустувати тут чорну ікру, бо мене ця ідея не покидає. Ваше здоров'я! Наша Сентинель – це дівчинка благородного походження. На смак, наче трішки, от мене навіть воно віднесло якось в дитинство. Ви знаєте, мене устриці завжди такі емоції викликають, тому що вони в мене яскраво поєднані з дуже прекрасним, мирним довоєнним життям, коли ми всі могли вільно пересуватися, жити під мирним небом, у нас були всі ці можливості і свободи. І я завжди згадую цей період, коли їм устриці, і завжди мені так щемко від того. Я пам'ятаю, коли я вперше з'їла устричку в ресторані після вже початку широкомасштабної, мене це так розчулило, що дівчинка підбігла, <laughs> офіціантка, і злякалася, що щось сталося, чи може там мені якась е, мушелька втрапила в горло. Дуже, бо я така людина емоційна, як ви могли помітити. Ось, ось ця красунька, вона дуже м'ясиста, але водночас легка і витончена. Е, трішки солона в міру, багато в собі має внутрішнього світу. Тут вже взяв у руки, маєш вещь, як то кажуть. Е, на смак мені трішки нагадало, хто куштував оцих всіх равликів, павликів десь в ресторанчиках. Ось мені це прям равлика-павлика нагадало з ресторану. Вона дійсно особлива, відрізняється від інших дівчаток, так, в неї є свій шарм. Ось, і не, я вважаю, що за дев'яносто гривнів можна собі дозволити, бо там дійсно є що бачити. І смак в неї витончений, і, пер... і дійсно переносить, от я наче в дитинстві ковтнула трішки морської води. Ось таке враження. Тобто солоно, ніжно, якось сонячно. Ну, тобто, ну, ця крихітка дійсно викликає якісь емоції. Дуже приємна, дуже приємна витончена на смак. Це в нас була Сентінель. А що ж ми можемо запропонувати до устриць? Ви знаєте, я не, там оці всі експерименти. Я обожнюю експерименти в кулінарії. Я постійно за експерименти. Кожен новий рік в мене немає традиційної страви. Я готую завжди щось нове. Але я забороняю їсти устриці без ігристого вина. Ну, максимум біле дозволяю, окей. Якщо, якщо вже ви такі вперті, то окей, випийте білого вина. Але треба ігристе. Ось цей молодий італієць мені дуже сподобався, дякую, що приділив свій час, любий. Ламбруско. Мій улюблений сорт, дуже люблю це вино. З бюджетних варіантів, як на мене, це найкращий.
Дякую, що приділили свій час, свою увагу, свої калорії витратили на те, щоб проявити активність під цим відео. Ви голосували, просили устриці. Ось вони, ось вони, ріднесенькі, одна до одної. Дуже мені сподобався цей випуск. Давайте ще і корку, може, скуштуємо наступного разу, або вже, хто його зна, може, ми накупимо різдвяних подарунків, оцих картонок з різним шоколадним цукерковим наповненням, і вже в нас буде повний Jingle Bells, не дивлячись ні на що. Ось я вам бажаю миру, найголовніше, ми всі його чекаємо, зараз новини несуться, і ми всі вже сподіваємося, що нарешті він прийде. Тримаємося, <laughs> бо ми ж потужні, незламні, е, свідомі. <laughs> Тож тримаємося. Дякую, що приділили увагу цьому відео. Не забувайте проявляти активність. І до скорої зустрічі вже за тиждень. Не сумуйте без мене. Па-па!